За триста шістдесят один.
Верховна Рада проголосувала за скасування прийнятих шістнадцятого січня законопроєктів Олійника Колесніченка. Кажуть, саме вони спровокували третю фазу вуличних протистоянь, внаслідок яких загинули п'ятеро мирних громадян.
Що, що? Так як і вам, з тривогою, якщо ви спите спокійно, я думаю, що навряд чи можете сказати, що це нормально.
Я сплю нормально.
Внаслідок проголосованих з порушенням регламенту та недосконалих за оцінкою юристів законопроєктів від шістнадцятого січня нардепів повисмикували з відпусток. На відкритті ранкового засідання, як у кращі часи голосування за вексельну реформу, зареєструвалися триста дев'яносто п'ять нардепів. Перше воно ж єдине питання порядку денного позачергової сесії – врегулювання політичної кризи і забезпечення стабільності в державі. Жодної конкретики. Тим не менш, до сесійної зали завітали.
Президенти України Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко. Давайте привітаємо.
Позачергова сесія розпочалася дворазовою хвилиною мовчання. Першу присвятили загиблим демонстрантам.
Дозвольте висловити від Верховної Ради глибоке співчуття всім рідним і близьким загиблих.
Ми сьогодні не маємо права міняти свої політичні амбіції на життя навіть однієї людини. Шановні колеги, в Україні захворюваність населення на онкологічне захворювання є другою причиною як інвалідності, так і смертності українців.
Так, голова комітету з питань охорони здоров'я елегантно перейшла до вшанування пам'яті видатного українського онколога Володимира Бондара, який пішов з життя двадцять сьомого січня. Після вшанування пам'яті земляка спікер повідомив.
Оголошується перерва. Так вирішили керівники усіх фракцій. Оголошується перерва на тридцять хвилин.
Перерва, як водиться в українському парламенті, трохи затяглась. У кулуарах екс-міністр міліції Геннадій Москаль продовжував лякати правоохоронців своєю поінформованістю. На цей раз повним списком силовиків, які роздягали на Грушевського затриманого активіста.
Ну, я з собою не ношу фамілії їх, розписані конкретно мені вислав на електронний е, почту, мабуть, один із учасників цих подій.
Силовики перейняли на себе і роль медіаекспертів, тож частина парламентського пулу кореспондентів ходить кулуарами з синцями.
І вже в момент побиття я пояснював беркутівцям, що ми журналісти, що ми працюємо, що ми не є учасниками подій. На що мені відповідали, та вас всіх тут побивати треба, не розбираючись, хто ми, що ми.
Мою позицию по данному вопросу вы тоже знаете. Я ее не раз озвучивал. Люди, которые специально обучены государством, им, ну- ими нужно правильно командовать. Они выполняют приказ, который им дают командиры.
Представники більшості ж трохи змінили свою риторику порівняно з коментарями подій від тридцятого листопада та першого грудня минулого року.
На сьогоднішній день ми можемо казати, що йде е, прогрес, бо е, майже домовилися. Ми близькі дуже до досягнення згоди про амністію. Вона також має бути безумовна. І ми близькі до того, щоб звільнити е, заручників.
Крім бюджету, крім амністії і крім Т С К, Тимчасової слідчої комісії. Чотири з тих законів влада наполягає на повторному голосуванні.
Таким чином, Рада скасувала закони про відповідальність болівальників, посилення відповідальності за порушення Пе Де Ер, зняття недоторканності з депутатів, заочне кримінальне провадження, безкоштовну юрдопомогу, зміни до податкового кодексу щодо безмитного ввезення газу, відповідальність за руйнування пам'ятників, відповідальність за заперечення злочинів фашизму. Не голосував сектор червоних. Кнопки проти тиснули Колісниченко та Царьов. За голосуванням українських депутатів спостерігав їхній колега з Європарламенту, голова комітету з іноземних справ Елмар Брок.
Каже, що дуже позитивно. Позитивно те, що ми скасували ті ганебні поправки, які порушення Конституції, голосували з руками. Такого ще не було жодного разу за час українського парламенту з дев'яносто першого року.
Втім, не все так просто, і скасувати закони від шістнадцятого січня допоміг компроміс. Окрім тріумфального голосування за скасування, депутати наприймали інших.
Они вообще не имеют никакого отношения к репрессивным законам. Никакого. Це два економічних закона і два закона по пам'ятникам.
Домовляться, потім виходять, кричать, що треба голосувати за закон. Всі його проголосували, а потім виявляється, що це не той закон, що він не працює.
Для узгодження неголосованих запитань лідери фракцій зарезервували обідній час.
А коли розпочалася перерва між ранковим та вечірнім засіданням, учасники антимайдану принесли під стіни Верховної Ради дорожні знаки.
Саме величезна помилка політиків, що вони втратили е, можливість впливати на людей. Зараз ніхто із політиків, ні, ні опозиція, ні влада не впливає на Майдан.
Втім, опозиція назвала умову розгляду закону про амністію. Нібито більшість вимагає для цього розпустити Майдан. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і взагалі відклали на останок.
Я думаю, це буде і питання е, е, обговорене м, переходу до е, Конституції дві тисячі четвертого року через референдум.
Але до цього розмова йшла про скасування конституційної реформи у сесійній залі. Загалом робочого дня депутатам не вистачило. Перерву оголосили аж до одинадцятої ранку середи. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.